Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Зараз ми розберемо поєдинки, які відбувалися сьогодні, матчі з українцями. Тож давайте розпочнемо. І перший матч, який мав відбутись з нашим гравцем, це Дженоа проти Сасуоло. Але, на жаль, у Маліновського ще досі травма і він не відновився від неї. Травма внутрішньої поверхні стегна. Пропускав він цей матч, тому що через травму. Дженоа виграла з рахунком 2-1 Сасуоло. Забивали Бадель, Камбула в свої ворота забив від Сасуоло і Пінамонті з пенальті за Сасуоло забив 2-1, Дженоа виграє, піднімається на 11-ту строчку, на 11 місце. Сасуоло, я думав, взагалі там в якійсь десятці може йде, а вони аж на 19-му місці, тому, можливо, вони навіть і вилетять цього сезону. Для мене це дивно, давненько я не дивився за італійським чемпіонатом. Далі йдемо, це у нас матч Man United Арсенал, де Арсенал виграв з рахунком 1-0, забив Тросард на 20-й хвилині, ось гол, ви можете зайти в Телеграм, побачити його. Забивав тільки Тросард і все. Ми чекали на Олександра Зінченка на лівому фланзі в обороні, але він не вийшов в основі і він не вийшов навіть на заміну. Тому я не знаю, що там з ним случилось, якщо навіть Томіясу, вийшовши в основі, провів скільки там хвилин? 90 хвилин. І це після того, як в нього був забій м'яза якогось там після минулого матчу. Для мене це трошки дивно. Не розумію, чому Зінченко сидить на лавці. Можливо, не хоче Артета ризикувати в кінці сезону вже своїми схемами. Він хоче більш прагматично дограти, більш прямо, прямолінійно. Можливо, через це. Далі йдемо, у нас матч Валенсія Райо Вальєкано, який відбувся з Романом Яремчуком. Він, здається, навіть вийшов на заміну. Давайте подивимось. Так, Рома вийшов на заміну на 60-й хвилині. І Валенсія зіграла 0-0, ніхто не забивав. Рома відновився від травми, в минулому матчі він також виходив. І в цьому матчі він вийшов аж на 60-й. Точніше, ну да, це добре для нього новина. Валенсія, ось статистика матчу. Валенсія 5 разів вдарила в ствір воріт, 0 голів, 1,4, 1,1 був XG. Рома получив оцінку 6,3. І він вдарив два рази по воротам, два рази мімо них пролетіло. І в один дуже добрий момент він мав, але не забив. 8 дотиків, 1 з 3 Точність пасів, акуратність. Подождіть, як це 8 дотиків і він з 60-ї хвилини 8 дотиків всього зробив? Дивно. Дві дуелі було, дві програв. Одна дуель верхова була, одну він і виграв. Позиційні втрати 5, офсайди один офсайд в нього був. Дивно, якась 8 дотиків всього. Ось оцінки всіх гравців. Гравцем матчу, мабуть, став Стол Дмитрієвський, це він воротар Райо Вальєканоса. Тож такі справи. Далі йдемо, у нас поєдинок буде з Трубіним. Бенфіка Ароука, здається. Бенфіка Ароука. Ароука. Так вимовляється ця назва команди. І Бенфіка рознесла їх з рахунком 5-0. Забивали Ді Марія, Кокчу, Рафа Сілва два рази забив і Тенгштедт забив також за Бенфіку. У стартовому складі вийшов Анатолій Трубін і відіграв він добре, отримав хорошу оцінку, а саме 7,2. Один сейв здійснив, один раз вибіг на зустріч нападнику і вдало вибив м'яч у нього. Один сейв цей був з меж штрафного майданчика. 37 дотиків, акуратність пасів 93%, 27 з 29 точних, це дуже класна оціночка, дуже хороший, дуже класний показник. Одна довга передача з трьох і три рази він виніс з воріт, підчистив, типа, і більше ніяких показників. Оцінка 7,2, в принципі, наче і не дуже висока, але один сейв всього лиш. Можливо, ця оцінка була чисто через точність передач, їхню кількість і точність, тому що один сейв для воротаря мало, щоб отримувати гарні оцінки. Але вчора Куртуа взагалі за один сейв зробив 7,8, тому таке. Дивимось основні оцінки всіх гравців. Рафа Сілва став героєм матчу, 9,2 в нього на рахунку. Оцінки інші. Також грав українець в Ароукі Мілованов. Але я бачу, що він не виходив на заміну, а в заявці він був. В основних складах я скидав стартові склади, ось Мілованов, він був в заявці. Пам'ятаю, ще коли я почав тільки робити відоси, і я пропустив його, я пам'ятаю, як коментарі, ну, в коментарях мене там трошки на мене матюкали, що я не сказав, що Мілованов грає за Ароуку.
Але сьогодні я за нього згадав, тому ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. На сьогодні матчів з українцями більш не буде. Тож давайте подивимося, що буде у нас завтра. Астон Вілла, Ліверпуль ми мімо, у нас там нікого немає, Барса, Сосьєдад нікого. А завтра, мабуть, наші й не грають. Аж у вівторок наступний матч, ось тоді і зустрінемось. Сьогодні ще є поєдинки, ви, мабуть, встигнете, якщо одразу подивитесь це відео. В нас грає Франція, в них останні два тури будуть в один час проходить о 22:00. Сьогодні розпочали всі матчі. Тому там є за що дивитись, за що боротись їм. В Україні сьогодні грали Олександрія Дніпро. Олександрія виграла з рахунком 1-0 Дніпрян. Чорноморець виграв з 3-0 Металіст 19-25. І Кривбас Полісся Житомир. Цей матч був перенесено через повітряні тривоги. А взагалі я дивився, що там він наче розпочався, але був перенесено чомусь, не знаю. Повітряні тривоги, коротше, помішали. Завтра дивимося Астон Віллу, і в Україні у нас Колос Ковалівка, ЛНЗ Черкаси, Зоря і Верес Рівне грають, тому з любителям УПЛ завтра є що подивитись. На сьогодні я буду з вами прощатись. Дякую, що ви подивились це відео. До зустрічі у наступних відеороликах. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал. Там відео, голи, статистика плюс оцінки гравців українських за кордоном. Посилання буде в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую вам, що підписуєтесь. Бувайте!